Шановні колеги, я розумію, що своя рубашка ближче до тіла, але сьогодні 208 голосів було за те, щоб підняти виплати народним депутатам на проживання, на проїзд. 5,5 додатково на проїзд, майже 8 на проживання. Я все розумію, питань нема, але не розумію, як за це набралося 208 голосів. Коли ми з вами знаємо про те, що мінімальна зарплата військового бюджетною декларацією Кабміну не піднімається і залишається 20 100, а виплати народним депутатам за квартиру мають стати там 28 майже тисяч гривень. Коли зарплата офіцера сьогодні складає близько 25-26, якщо він не знаходиться безпосередньо на лінії фронту. А це людина, яка ризикує здоров'ям. Впевнений, що ми менше цим ризикуємо в цій залі. Наступне питання – це питання зарплати наших лікарів. Вона теж не піднімається. Вона, да, там ми прийняли рішення, має бути 20 тисяч. Вся зарплата. Не виплати на проживання, а вся зарплата. На проїзд їм на метро ми нічого не додаємо. На машини персональні теж не додаємо. Наступне питання – вчителям. Ви пам'ятаєте, що було прийнято рішення про три мінімалки? І я розумію, що сьогодні не можна виплатити три мінімалки. Давайте не займатися популізмом, це не можна використати в якості аргументу, грошей на це немає. Але є гроші на Вовину тисячу 14,4 мільярда гривень. Якщо їх би передали на вчителів, ви би підняли зарплати на кожному своєму округу для вчителя на плюс 20%. Це рахував профільний комітет, до речі. 20%. І, наприклад, вчитель, який отримує 10, отримував би 12. Да, 2 тисячі небагато, але це точно краще, аніж 10. Але я думаю, що це неспівмірно з тим, що окремо взяті народні депутати хочуть підняти для себе. Наступне питання. От буквально поки йшло сьогоднішнє засідання, я в залі прочитав, що Кабмін, який розповідає, що грошей немає, а в минулому році розповідав, що було плюс 100 мільярдів гривень на рахунках в казначействі, і розповідав, який він молодець. Так от вони зараз вирішили для студентів підняти вартість проживання в гуртожитках. Це, до речі, до проживання. І це буде коштувати вдвічі більше – 1600 гривень. До 1600 гривень. А хтось в цій залі хоче підняти собі виплати плюс 8 на проживання. Не може бути подвійних стандартів. Якщо б ми повирішували всі ті питання, про які я сказав, тоді да, питань нема, можна щось додавати і для себе. А якщо у вас мінімальна пенсія сьогодні складає 2361 гривню, а ви хочете підняти виплати на проїзд плюс 5,5, ну, здається, що так, трошки воно з душком.
Я не дарма сьогодні запитував, да, це брехня, що у депутатів зарплата 200 тисяч. Це брехня. Зарплата депутата від 46 там до 50 тисяч, це правда. Але давайте будемо чесні, це не співмірно з тим, що отримують пенсіонери. Це не співмірно з тим, що отримують вчителі. Вони точно не менше нас працюють. Лікарі, військові і всі інші в нашій державі. Я розумію, що зарплата має бути достойною, але зарплата має бути достойною для всіх. І в першу чергу для тих, хто забезпечує наше з вами майбутнє: військових, лікарів і вчителів. Закриємо ці потреби, можна буде і до себе переходити. Дякую.